Двом волинським спортсменам вручили ордери та ключі від квартир. Житло, профінансоване з міського та обласного бюджетів, отримали паралімпійка Марина Мажула та легкоатлет Іван Банзерук.
Марина Мажула.
Марина Мажула – заслужена майстриня спорту з параканое, срібна призерка шостих літніх Паралімпійських ігор. На власне житло, розповіла спортсменка, чекала приблизно два роки.
Однокімнатна. У нас невеличка квартира. На жаль, поки стіни, але ми потрошечки з чоловіком все зробимо.
Після отримання ордеру та ключів двічі переможниця Кубка світу розповіла Суспільному, що до нової оселі найближчим часом не поїде, бо вирушає на тренувальний збір до Туреччини. Там готуватиметься до Кубка світу, що відбудеться у травні. Свою квартиру бачила перед Новим роком.
Показали декілька квартир, і ми вибрали саме цю в цьому комплексі, бо вона нам дуже сподобалась, бо дуже спокійний, хороший район, все поряд і до Луцька, в принципі, недалеко. Є пандуси, є невеличкий підйомничок, квартира на першому поверсі.
Вперше їде до нової квартири майстер спорту України міжнародного класу зі спортивної ходьби Іван Банзерук.
Зараз оглянемо. Самому цікаво.
Переможець Кубків Європи та дворазовий учасник Олімпійських ігор разом із родиною проживає у її батьків. У черзі на поліпшення житлових умов перебував п'ять років.
Квартира на десятому поверсі, але нічого страшного, якби будемо тримати себе в формі. Ми ж спортсмени. <laughs>
Господар квартири відчиняє двері та йде на балкон. Каже, цікаво подивитися на вигляд з вікна.
Вигляд гарний. На Грушевську тридцять квадратів, де проживаємо. Тут сорок сім, вже більше. Зручно, стадіон близенько також.
Тепер, каже спортсмен, шукатиме гроші на ремонт та готуватиметься до чемпіонату України, що відбудеться в березні. Зі слів луцького міського голови, квартири купили в рамках програми із забезпечення житлом спортсменів. Для цього з міського та обласного бюджетів виділили по мільйону гривень. Ігор Поліщук каже, у черзі на житло перебувають ще орієнтовно тридцять волинських спортсменів. Торік через повномасштабну війну житло їм не купували. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.